Військовослужбовець Олексій Петров написав трошки про дрони. Тут багато цікавого. Послухайте. Командири взводів, рот, батальйонів і бригад готові на все, аби тільки дістати дрони. Ті самі дрони, яких Україна, якщо вірити президентському великому дронівництву, виробляє вже мало не сто тисяч в місяць. Так що ж тоді не так? Від кожного підрозділу вимагають дві речі – тримати позиції і знищувати окупантів. Усіх, які з'являються в їх зоні відповідальності. А вони пруть як таргани, по двоє, троє, п'ятеро, через посадки, через чагарник. Знищили одних, лізуть другі, знищили цих, лізуть нові, пішки на мотоциклах, баггі, ледве не верхи на конях. Пруть, пруть і пруть. Цілодобово. Одного-двох пропустив і все. Зранку країна побачить оновлення карти на Deep State. У командирів одна проблема. Велика, величезна навіть. Чим? Чим знищувати? Якщо дефіцит боєприпасів до М сімсот сімдесят сім, чи до Хаймарса, чи до Бредлі, це ще якось можна зрозуміти, хоча і то важко, то дефіцит того, що виробляється в Україні, зрозуміти неможливо. Взагалі. Як у війська не вистачає дронів, які виробляються в Україні? І це не тільки еф пі ві, але й важкі ударні дрони, розвідувальні крила і так далі. Не встигають підприємства? То нехай працюють в дві зміни, в три зміни. Не вистачає людей. Забронюйте всіх, хто задіяний в виробничому циклі, аби виключити цю проблему для виробника. Якщо для прискорення процесів потрібне якесь рішення Верховної Ради, то нехай депутати працюють цілодобово. Зрозумійте, спробуйте зрозуміти просту істину. Війську пофігу всі ці організаційні питання. Їм потрібні засоби ураження, терміново, в великій кількості, в такій кількості, аби підрозділи не ламали собі голову, чим їм працювати, не те що завтра, а вже сьогодні. Якщо ви спитаєте у мене, пише Олексій Петров, а хто в твоєму підрозділі постачає дрони? То я відповім, а гадки не маю. Міністерство оборони і усі його тридцять п'ять тисяч департаментів, управлінь та інших структур нагадують стару і ржаву баржу з вугіллям. Вона пливе якось, щось там перевозить якось, але більшого від неї не вимагайте. Сказати, що все заплутано, то нічого не сказати. Бе Пе Ел А постачають якісь агенції, державні служби, чогось там, ще хрен пойми хто. Такі враження, що скоро дрони пообіцяють привезти з булочної. Постачають наче всі і в той же час ніхто. Коли питаєш у полковників, так як нам отримати? У відповідь чуєш цілу поему, яку можна зібрати до короткої фрази «Та хрін його знає». Прірва між військом, яке воює, і тилом, який відпочиває, шалена. Марсіанська впадина в порівнянні з нею – це канавка в дитячій пісочниці. Тут на фронті чути «Бля, а вони знов лізуть, їжте, поки до окопів не добігли». А там кажуть «О, сімнадцята, пора додому».
На фронті кажуть, нам дрони потрібні терміново. А там кажуть, ага, вашу заявку отримали, відправили далі, чекаємо. Дайте війську дрони, багато, так, щоби на кожного окупанта вилітали три, а краще п'ять. І тоді зможете щось вимагати у тих пацанів, які зараз б'ються з ворогом. І годину тому також билися, і через добу теж будуть битися. Гинуть, але б'ються. Але іноді складається таке враження, що все це потрібне тільки війську і більше нікому. Від каналу «Самий сік». Отож це допис Олексія Петрова у Фейсбуці. Під ним багато коментарів, від частини цих коментарів волосся стає дибки. Люди, дотичні до виробництва дронів, розказують про те, що і запчастин немає чомусь, і про те, що не бронюють працівників, які роблять дрони, і про те, що держава не купує дрони, які вироблені. Мартін Брест, якого ви знаєте, чиї тексти ми теж озвучуємо, написав, що держава хоче купувати дрони з дуже малою націнкою для виробника. І тоді виробнику важко виживати, а збільшувати виробництво, масштабувати взагалі неможливо. Немає за що, немає лишніх коштів, щоб розвиватися. Але це не цікавить наших сонцесяйних п'ять-шість ефективних менеджерів. І тому виробники думають про те, як переносити виробництво за кордон, на той ринок, на західний. Деякі навіть вже це зробили. Уявляєте? Наші сонцесяйні лідери кажуть, що Україна може експортувати зброю, бо типу є зайва. Але от ви почули від бійців зе ес у, чи є зайва зброя. Про що далі можна говорити? Під цією історією багато коментарів ще іншого змісту. Якщо коротко, то з такою владою ми не переможемо ніяк і ніколи, пишуть бійці. Отакий настрой. І фактично зараз, на третій рік війни, вже можна сказати, що це єдино правильний висновок. І так, це все наслідки виборів президентом Зеленського і його тупої, брехливої, крадійкуватої команди. Це все наслідок виборів президентом Януковича, при якому кількість шпигунів і кротів зашкалювала, а зе ес у остаточно втрачали боєздатність. Те ж саме відбувалося і за Кучми, і за Кравчука, і навіть за Ющенка, і пресловутої прем'єрки Юлії Тимошенко. Тоді теж багато зброї було розпродано і віддано Росії, в тому числі і ракети, і бомбардувальники, які здатні їх нести. Зараз нація має зрозуміти, що не можна проголосувати по приколу більше, і що треба голосувати тільки за прозахідних, пронатівських політиків, які послідовно готові рухати країну в бік Заходу. Інше не пропонувати. Або буде взагалі кінець історії України. Так що думайте. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.